Мобілізованих стане більше, кого вже не визнаватимуть обмежено придатними. Міністерство оборони оновило перелік хвороб, які визначають придатність до військової служби в Україні. В Україні оновили перелік хвороб обмеженої придатності до служби. Фото: УНІАН, Генштаб Збройні сили країни, Міноборони. Колаж про гроші. двадцять п'ятого серпня набули чинності зміни Міноборони щодо вимог стосовно оцінки придатності до служби в лавах Збройних сил України. Перелік хвороб, які давали статус обмеженої придатності, сильно звузили. Також наказом простили вимоги проходження військово-лікарської комісії для десантників і морської піхоти. Про це йдеться в наказі номер чотириста дев'яносто від вісімнадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року. Хто відтепер буде придатним для служби? Міністерство оборони оновило розклад хвороб для оцінки придатності військовослужбовців. Найважливіша зміна тепер за так званими «спірними статтями» всіх визнаватимуть придатними. Мова про статті два, чотири, п'ять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, сімнадцять, двадцять один, двадцять два пункту двадцять чотири розділу три положення, а саме: два. Клінічно вилікуваний туберкульоз. чотири. Вірусні гепатити з незначним порушенням функцій. п'ять. Безсимптомний ВІЛ. тринадцять. Хвороби ендокринної системи з незначними порушеннями функцій. чотирнадцять. Легкі короткочасні хворобливі прояви розладів психіки. сімнадцять. Невротичні пов'язані зі стресом та соматоформні розлади, фобійні, тривожні, обсесивно-компульсивні, адаптаційні, соматоформні та інші невротичні розлади, неврастіння, реакції на тяжкий стрес при помірно виражених короткострокових проявах. двадцять один. Повільно прогресуючі хвороби центральної нервової системи. двадцять два. Епізодичні та пароксизмальні розлади. Отже, чоловіки, які отримають висновок В Л К про наявність якоїсь зі вказаних хвороб, будуть повністю придатними до військової служби. Що важливо, відтепер придатність визначатимуть за конкретною військовою спеціальністю. Тобто одночасно з постановою про обмежену придатність комісія може видати документ про придатність до служби за іншою спеціальністю. Спрощення також торкнулося військовослужбовців десантно-штурмових військ і морської піхоти. Вимоги до їхнього стану здоров'я також послабили, отже, в особливий період ті українці, кого раніше визнали непридатними для десанту, змінять свій статус і зможуть приєднатися до служби. Цифровізація системи призову. Раніше ми повідомляли, що цієї осені в Україні запланована тотальна цифровізація військкоматів, завдяки чому передбачається посилення виконання мобілізаційного плану. Як зауважив міністр оборони України Олексій Резніков, вже скоро між Міністерствами охорони здоров'я, внутрішніх справ, Мін'юстом, прикордонною службою і Мінсоцполітики розпочнеться обмін даними.
Завдяки цьому вдасться сформувати чітке уявлення про наявний мобілізаційний резерв та його місцезнаходження. Ми очікуємо, що у жовтні на дев'яносто відсотків вийдемо на зрозумілий рівень цифровізації центрів комплектації, констатував Резніков. Змін у самому процесі мобілізації населення не заплановано, це відбуватиметься за процедурою, сформованою після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Наразі немає потреби втручатися у план і посилювати його, адже повноцінно він ще не виконаний. Іншими словами, до збільшення кількості призовників не йде, хоча поповнення особового складу Збройних сил країни – важливе питання, враховуючи ситуацію на фронті. Раніше сайт «Pro Гроші» писав, чи вручать чоловіку повістку після зміни цивільного стану. Також ми повідомляли, що відстрочку від армії надаватимуть за новими умовами та розповідали, кого з українців торкнеться.